Як вони можуть так думати? Чому для них нормально, а для мене дико? Або ще краще, чому я почуваюся винною, коли поводжуся інакше, ніж вони очікують? Всі ці питання про різницю менталітетів. Менталітет – це не просто національний характер, це поєднання історії, культури, колективного досвіду, мови, релігії, клімату та навіть географії, яке формує особливе мислення. Наприклад, в Україні нормально прямо висловлювати емоції, а от в Німеччині це може здатися надмірною драматизацією. У Польщі важливий порядок і структура, у Єгипті – гнучкість, імпровізація і інша логіка часу. У С Ш А звикли хвалити себе, а в Україні скромність дорівнює гідність. І тут виникає напруга. Ми оцінюємо чужі звички через власні уявлення про нормальність, але нормальність – це завжди культурна домовленість, не більше. У наступних постах я розповім більше про це. Як менталітет формує наші реакції, що відчуває людина в культурному конфлікті і як залишитися собою, поважаючи інших. Підписуйся, буде багато глибокого.